Мій батько, він зробив дуже класну річ, коли він намагався розвинути в мене фінансову грамотність і відчуття, скажімо так, цінності грошей. В якийсь період він бачив, що я вже буду високий, що я буду худий, і він мені сказав: "А давай я буду платити тобі там кишенькові гроші", я як зараз пам'ятаю, тоді було 2 гривні на тиждень. І я буду тобі платити за віджимання і за прочитані сторінки. І у нас з'явилася такса. Тобто я знав, що якщо я прочитаю певну кількість сторінок, і в мене буде можливість віджатися по-армійськи там на кулаках декілька разів, я буду отримувати певну кількість грошей. І таким чином він запустив у мене такий процес, що я почав займатися трошки спортом, і я почав читати. З часом, звичайно, я вийшов вже на таку кількість сторінок, що батько відмінив цю всю історію, <laughs> тому що вже було неможливо це тягнути. Але сам принцип в тому, щоб, наприклад, дитина, можливо, інколи мала умови задля того, щоб якісь гроші заробити, це створює так, що потім в реальному житті вона не чекає, що їх просто хтось дасть, ці гроші.